Хорошо, добре. Ну, то есть я нічого такого. Супер. Так, по традиції, як видно презентацію?
Все бачно.
Видно, так?
Так.
Супер. Що ж, народ, смартфон вже давно перестав бути просто пристроєм для зв'язку, тепер же стала шалено популярною мобільна зйомка. І на сьогоднішньому уроці я розповім вам про те, як налаштувати свій телефон так, щоб знімки були набагато якіснішими. Тому підготуйте ваші телефони, поставте їх на зарядку, щоб можна було в процесі перериватися і одразу робити якісь налаштування. Тобто ми з вами одразу будемо налаштовувати ваш телефон для того, аби робити кращі кадри. Перше, про що хотіла б сказати, це налаштування камери, звичайно. Часто цей пункт користувачі оминають, але дуже дарма. Іноді виробники телефонів за замовчуванням ставлять такі налаштування, які не дуже виграшно впливають на якість наших фотографій. Наприклад, може стояти не максимальна кількість мегапікселів, тобто знімок одразу буде менш якісним. Якщо в вашому гаджеті є налаштування різкості кадру, насиченості або контрастності, рекомендую всюди виставити на мінімум. Тоді ви отримаєте максимально природній кадр, і який можна буде потім в якихось редакторах довести до розуму. Ну, тобто зробити кращим. Відкрийте зараз ваші телефончики, відкрийте налаштування, або ж це може бути параметри, тобто ви відкриваєте не саму камеру, а в самому телефоні іконку такої шестеренки, ну вона зазвичай. Коротше, просто настройки, господи, що я так довго поясню, ви ж покоління гаджетів. І знайдіть в параметрах у себе камера. І у вас там можуть бути такі налаштування, точніше такі види налаштувань, наприклад, формати, або ж запис відео, повільна зйомка, тобто багато-багато різних. Зараз хвилинку ознайомтеся, прочитайте їх усіх. Можуть бути серійна зйомка, може бути сітка, може бути віддзеркалювати зображення з передньої камери. Подивіться, наскільки широкі параметри ви можете налаштовувати на ваших камерах.
Потицяйте, подивіться. Наприклад, є варіант запис відео. Тицніть, подивіться, який у вас запис відео є. Є, наприклад, на айфонах є можливість записувати в форматі 4К, це максимальна якість, тобто кадр буде таким, як на професійну камеру, єдине, що не буде такого розмиття фону. Я раджу вам самостійно покопатися в цих параметрах, аби ви зрозуміли можливості свого телефону. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по цим параметрам, я вам буду далі розповідати, а ви ще дивіться, знайомтеся з налаштуваннями і потім можете одразу писати в чат якісь запитання, ми в кінці уроку з вами по ним пройдемося, щоб зараз я на кожному з вас не зупинялася. Добро? Супер. Єдине, що я вас попрошу одразу зробити, тому що це дуже вам полегшить зйомку. В камері знайдіть налаштування, точніше, знайдіть параметр сітка. Чи є у вас таке?
Ні.
Дивіться, такий параметр має бути на кожному телефоні. Давайте так, в кого Android, я на іншому телефоні пошукаю, де це може бути, і в кінці заняття теж вам покажу. Ви можете на своєму телефоні увімкнути сітку на екрані. Це вам дозволить розміщати головний об'єкт в кадрі згідно з композиційних прийомів, які ми з вами вивчали. Пам'ятаєте, на перетині оцих діагоналей. Ось, так, добренько, давайте тоді рушати далі, а ви питання пишіть в чат, не соромтеся, тому що будемо про них говорити. Дякую, я в кінці уроку подивлюся. Так. Далі. Хотіла б ще зауважити про меню режимів камери. Або ж це можуть бути фільтри. Ось я на знімку екрана вам показала, де можуть бути розміщені ці фільтри. Ось, наприклад, оригінал, і тут далі є багато налаштувань, наприклад, темніше зображення, світліше. Так, зараз я отакий якийсь візьму. Ні, не такий. Мені хочеться сьогодні помаранчевим малювати. О, ось, наприклад, раз фільтр, два фільтр, три фільтр. Зверніть увагу на презентацію. Є дуже старанні виробники, які суттєво полегшують життя користувачів, які хочуть робити гарні та якісні фотографії. Вони можуть встановлювати з десяток режимів, якими можна користуватися, або ж різні фільтри. Щось подібне є на звичайних фотокамерах, але у смартфонах ця реалізація, звичайно ж, буде простішою і більш інтуїтивною. Тобто, що взагалі таке фільтр? Фільтр – це по факту якийсь шаблон, з налаштувань фотокамери, який ви одразу можете застосовувати і бачити те, як буде виглядати ваша світлина одразу. До прикладу, якщо ви все-таки вирішили завести кулінарний блог, вам допоможе режим їжа. Зазвичай в такому режимі фотографії стають більш соковиті, накручена насиченість кадру, соковитість кадру. Тобто, по факту, такого результату можна досягти і в постобробці фотографій, але якщо одразу увімкнути цей фільтр, ви зекономите собі час. Наприклад, для зйомки вночі передбачені спеціальні режими, які дозволять робити хороші кадри без використання штатива. Якщо хочете фотографувати своїх друзів, або ж котів, або ж якісь змагання спортивні, є також режим діти або спорт. Ну, тобто це все залежить від того, який у вас телефон, тому що в когось можуть стояти такі назви цих режимів, а когось можуть бути просто фільтри. Так, практична частина фотографії. Дивіться, друзі, якщо вам подобається фотографувати архітектуру, то краще увімкнути режим HDR. Спробуйте пофотографувати в цьому режимі. Він зазвичай є теж на всіх телефонах. Не відпускайте із рук свій телефон зараз, просто відкрийте камеру і теж подивіться, що у вас є, які у вас прикольні плюшки встановлені на вашому телефоні. Цей ефект додає різкості, це теж свого роду фільтр. І так, да, Бодь, кажи.
А лінія поділу це теж можна назвати сітка?
Я думаю, так, спробуй. Бачите, вже ще деякі варіації є. Є просто сітка, є лінія поділу. Ну, коротше, називатися воно може по-різному, тому знову зауважу на тому, що рийтеся в своєму телефоні, зараз копайтеся, а я на фоні вам буду ваші вушка займати корисною інформацією. Якщо ви спробуєте знімати в режимі HDR, він дозволить краще промальовувати динамічний діапазон, коли в кадрі водночас є темні та світлі зони. Що таке динамічний діапазон? Запам'ятайте цю фразу, тому що вона часто зустрічається в фотографії. Динамічний діапазон – це перехід від світлих до темних участків. І якщо на першій фотографії в колажі ви можете бачити, що тут небо замилене, бачите, навіть не промальовуються деякі деталі, то на другій фотографії оцей динамічний діапазон, він набагато краще розкритий, і ви бачите як світлі участки, так і темні, там, які знаходяться в тіні. Тобто воно вирівнює баланс між ними, і більше деталей промальовується в кадрі. Знову ж таки, не всі люблять цей ефект, але просто пробуйте, пробуйте, шукайте, що вам до душі, що вам подобається. Ну і загальні поради. Пробуйте ловити деталі, фотографувати друзів і рідних, фотографувати своїх домашніх улюбленців. Хоча я думаю, що ви і так це робите. Помічайте в тому, що вас оточує, якісь цікаві моменти і фіксуйте їх. До речі, хочу вам дати невеличке завдання практичне. Воно буде пов'язане не скільки з вашим телефоном, а скільки з вашою уявою і креативністю. Дивіться, спробуйте взяти вдома аркуш А4. Зробіть із нього рамку, тобто візьміть, виріжте ось тут. Хочете формат А4, можна використати і А5. Давайте, знаєте як, давайте краще на А5. Берете аркуш А5, вирізаєте його ось тут 2 см, робите отут рамочку 2 см. І ходите по дому і дивитеся через цю рамку. Це дозволить вам бачити кадр. Те, що ми робимо, дивлячись на свій телефон, і ми бачимо те, який кадр у нас вимальовується, так само, як ми дивимося в видошукач на фотоапараті. Спробуйте це зробити за допомогою аркуша. От ваш аркуш – це і є ваша рамка, ваш кадр. Це цікава практика. Я вам ще про неї напишу, так що так, запам'ятали. Ну і останнє, про що б я хотіла сказати, це якщо в вашому телефоні є ручний режим, спробуйте повиставляти там різні параметри. Звичайно, такий формат зйомки буде важчим, і не на всіх телефонах він доступний, тому що це більш розширено. Ручний режим, цей пункт стосується тих, хто готовий докласти більше зусиль, щоб кадр вийшов саме таким, як вам хочеться. Я перевіряю ваш чат. Так, лінії поділу теж є сітка. Так, Богдана вже відповідала. А що таке? Друзі, дивіться, я почула, що зараз повітряна тривога, так як у нас сьогодні була трошки напряжена ситуація по всій Україні, і особливо в нашій області, я вирішу завершити урок. І, будь ласка, будьте в укриттях, добре, бережіть себе і своїх близьких. Зупинимося з вами на цьому. Я вам домашку ще напишу. Вибачте, що все вийшло так швидко, але наше життя набагато важливіше. Дякую вам за увагу, друзі. До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
Зустрічі.